Її зупинити неможливо. Вона вже прийшла і посміхається промінчиками сонця, піснями пташок та першими рослинними барвами. У Харківському ботанічному саду весна. Тисячі первоцвітів вже красуються та переливаються майже всіма кольорами веселки.
Весна прийшла, не дивлячись ні на що, ні на які обставини у нашій країні. І ми бачимо, що вона в цьому році дуже красива. Цвітуть вже крокуси або шафрани, весняні сорти та види, їх в нас біля п'ятдесяти-шістдесяти, та луковичні іриси або іридодіктіуми. Їх в нас п'ять видів та біля тридцяти сортів. Як бачите, вони дуже яскраві, але якщо відключитися від ботанічної науки, то ми можемо відчути, як вони пахнуть. Спілкування з природою, будь то флора або фауна, безумовно, воно покращує настрій, психологічний стан, бо коли милуєшся красивими квітками, то воно, звісно, що відступають трохи всі наші проблеми та негаразди. І коли працюєш з рослинами, ну, це, безумовно, і до війни було, що ти приходиш на територію ботанічного саду, і ти нібито не в центрі міста великого такого, бо і шум не такий, і запахи, і, здається, і повітря зовсім інше, ніж за парканом нашого ботанічного саду. Безумовно, спілкування з природою дозволяє людям покращити психологічний стан, помилуватися яскравими квітками, подивитись на зелену травку, на набухаючі бруньки, уявити собі, що незабаром прийде спекотне літо, і що життя, воно все ж таки продовжується, не дивлячись ні на що.
Нарешті ми дочекалися, що ботанічний сад відкрито для відвідувань, але вільного відвідування в нас немає. На сайті ботанічного саду викладено умови відвідування, і ми проводимо екскурсії на обох територіях за попереднім записом. На сайті розміщена вся інформація щодо екскурсій в цей непростий час. Дорогі харків'яни та гості нашого чудового міста, ми будемо раді бачити вас у нас у гостях. Приходьте, замовляйте екскурсії, милуйтеся нашою красою, яку ми для вас відтворюємо, і насолоджуйтесь життям.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.